Важливо нагадати про те, що створення громад – це перші кроки для того, щоб зламати зміну, зламати систему влади, та, що зараз є. Тому я вас всіх приглашаю і прошу, на другу годину підходьте в Український дом, буде обговорення, буде спілкування. Ми підкажемо всім, яким шляхом діяти, яким чином це повинно відбуватися. І я маю надію, що всі разом ми доб'ємось того, про що гласить п'ята стаття Конституції. Всі ми того доб'ємося. Дякую. Тому нагадую всім, приходьте на другу годину дня в Український дом, ми всі там поспілкуємось, і всі небайдужі люди, ті, що хочуть працювати на благо країни, отримують якісь підказки, якісь перші кроки, які ми зможемо зробити. Дякую вам всім за вашу небайдужість. Дякую. Слава Україні!